Здорово, ми молоді велоблогери, я Бодя, це Галя. І ми сьогодні розпочинаємо свій перший trip. Ми будемо їхати в Тустань. Будемо вам показувати, як це все відбувається.
В нубів.
В нубів, да.
Той, хто не вміє.
В тих, хто не вміє. Ми називаємося «Страшні велосипедисти», тому надіємося, що вам буде цікаво. І дивіться нас, буде як цікаво, не факт, але смішно буде 100%. Так, розпочався наш перший trip на 120 кілометрів. Розпочався він одразу весело. Ми не могли для початку розібратися, як накачати. Мені дуже соромно це казати, як накачати колеса.
Богдан Мовчан. Качай гарно колеса. Подивіться, як качає. Подивіться на руки.
Що в мене не перекидаю на верхню зірочку, на найлегшу передачу. Ще я хотів випити кави, бо я люблю випити вранці кави, але сталася тривога. Тому ми їдемо до Щирця. Зараз в Щирці ми будемо зупинятись, їдемо об'їзною якоюсь дорогою, я не знаю, що це за дорога, через села. І там будемо шукати вже каву.
Що вам скажу? Не набагато важче їхати з вантажем. Ну, принаймні мені. Не знаю, як Боді, бо Бодя трошки більше завантажений. Та все ж, я думала, що буде більш значна різниця. Трішки маневреність, управління трішечки важче. Важче тримати кермо, але їдемо. Так, ми повернули не туди, і Бодя шукає заправки, щоб випити кави. Бодя не випив кави, якщо Бодя не випив кава, Бодя злий. Я його боюся. Тож, ми приїхали в Щирець, робимо тут зупинку. Тут Бодя нарешті знайшов каву. Я теж буду разом пити з ним каву. Там на фоні він свариться з тим дядьком. Він до нас чіпається.
Коньяку візьми, десь 20 грам.
Ні-ні-ні.
Мене дивує. До речі, Щирець – це дуже класне, прикольне маленьке містечко з непоганою кавою насправді. Зараз я йду шукати якийсь супермаркет, щоб купити якихось снеків, бо я люблю в дорозі щось жувати, і в дорозі потрібно щось жувати, щоб не зупинятися, не купляти якісь такі там бургери чи ще щось таке. Ну, потрібно якісь купити снеки і поповнити запаси води. Дорога в нас ще доволі... <laughs> доволі. Нам ще до хріна їхати, і це якби воно.
Я в шоці з цих псів. Ці дворові пси геть обнагліли. Мій Пол би за отакий шматок душу віддав. А він не хоче їсти це. Пес. З собою возимо штативчик, і я його кріплю ось так зверху по сумці до керма на такі багаторазові стяжки. Це дуже зручно, тому що ти собі можеш відчепити і ще раз ту ж саму стяжку прикріпити. Ви знаєте, скільки багаторазові стяжки коштують? 317 гривень за комплект. Я не знаю, скільки там штук, їх доволі багато, але, блін, 317 гривень.
Ну що ж, ми виїхали зі Щирця, їдемо цією трасою до Дрогобича. Через 10 кілометрів у нас знову малесенька зупинка на декілька хвилин. Чисто, щоб попити, звірити карту і рухатись далі. А ми... Де ми є? Я не знаю, де ми є.
Підлізься.
Ми під лісі. Ми під лісі приїхали під ліс. Тут під лісом озеро. Вот. От ми стоїмо. Я стою. Дивлюсь ліворуч.
Ерудовано.
<laughs> Дуже ерудовано.
Що?
Східниці кажу, якщо щось можна залишити.
Ні, там ти що, вже здаєш позицію, ми їдемо до Тустані, Богдан Мовчан.
І можна дивитися, що
Хіба якщо...
там погода, ще щось.
Але я сподіваюся, що ми доїдемо до Тустані, тому що їдемо ми класно, я як завжди позаду, тому що Бодя дуже мочить. Я йому сказала, що він мочить, він обернувся, щоб ви не бачили, як він тішиться.
Ну так, але дуже тішиться, що я можу.
Бо я йому роблю компліменти, він тішиться.
Малесенький лайфхак для велосипедистів. Якщо ви хочете їхати десь в сторону Дрогобичини, я рекомендую всім їхати трасою через Пустомити, через Щирець, Пустомити, бо траса не така навантажена і приємніше і легше їхати, бо коли великий трафік, дуже важко їхати на велосипеді. Ну, як на мене. Я недосвідчений велосипедист, тільки починається все. Чесно скажу, признаюсь вам тільки тихенько, і місцями дуже сильно очкую. Тим часом небо починає потрошки запливати хмарами. Сьогодні там якесь штурмове попередження передавали, ще якась така штука. Одним словом, може бути весело. Я ще в дощ не їздив. Ну, в принципі, ми до цього готові, ми готувалися до того, що може бути дощ. Але, ну, хотілося б, чесно кажучи, без нього. Хотілося б наш перший такий доволі довгий тріпчик приїхати без дощу. Ну, там таке, як буде, так буде. Нічого страшного. Будемо бачити. Так, Галя, на жаль, її не видно. Але тут гарно всюди. Тут прям дуже гарно. А тим часом у нас невеличкий привал. І хочу розповісти про систему, яку я придумав вже доволі давно. З минулого року ми їздили тріп автостопом. І я придумав таку систему: певний кілометраж йдеш, а потім відпочиваєш там 5 чи 6 хвилин ми відпочивали. Для велосипедів, для велосипедної подорожі я теж придумав таку систему. Їдемо 10 кілометрів, потім 5 хвилин ми відпочиваємо. Ну, зараз на даний момент ми відпочиваємо більше трошки, бо ми проїхали, мені здається, більше, але їдеш певний кілометраж і відпочиваєш, періодично відпочиваєш. Я не знаю, наскільки воно дієво, але воно особисто мені допомагає не сильно втомлюватись, бо їхати ще дуже далеко. Там. Ми в 10 кілометрах від Дрогобича. Трафік вже трошки збільшився, починаючи з Меденич. А в Дрогобичі я б хотів, не знаю, як Галя, бо вона десь там трошки далі, зробити більшу паузу, відпочити, бо відчувається певна важкість. Ніколи стільки не їздили, але найважче чекає нас попереду. Нас чекає дуже хороший спуск в Борислав, а потім нас чекає дуже і дуже багато підйомів. Я думаю, що і не менш спусків в Східницю. От, я здалека вже бачу Деляву, тому Дрогобич чекає нас.
Позаду мене вивіска Дрогобич. Ось вона. Дрогобич. Такий славнозвісний і багатозначущий для мене Дрогобич. Я люблю це місто. Багато я пережив в цьому місці, і кожного разу, коли я маю можливість приїхати в Дрогобич, я дуже тішуся. То у нас тут такий маленький. На червоному ровері, в червоній формі. В чому червоному? Хіба з жовтою бананкою? Так, це Halia Semkiv. Нарешті вона мене догнала.
Так, я нарешті дісталася до Бодьки. Він мене чекав
Ну добре.
недовго. А я там трохи за горбочком чекала, щоб він мені віддзвонив, бо я не знала, в яку сторону їхати. І він, типу, тут мене чекав, а я там його чекала. Страшні велосипедисти. Бодя в Дрогобичі навчався у музичному коледжі, і він зараз взяв мій велик і поїхав подивитися, що там як, а я поки сижу, чекаю. А ще тут значно погіршилася погода. Почало гриміти, затяглися хмари, і ми у сум'ятті не знаємо, що робити далі, їхати, не їхати, чекати, не чекати. Хоча ми, коли виїжджали зі Львова, то бачили по прогнозу, що передають дощі, ну але... <laughs> Богданчик повернувся.
Блискає і гримить над нами. Не знаю, що робити, чи їхати, чи трошки ще почекати. Нам їхати всього, в принципі, 30 км, можемо почекати. До 11 години ми 3 рази доїдемо.
40.
Щось. Якщо попадемо там між Трускавцем і Дрогобичем зараз під цю всю штуку, буде невесело, я думаю.
Богдан Мовчан, покажи свою засмагу.
Просто тут.
Є. Це засмага велосипедиста. А ручки ще покажи.
Що робити? Ну та, от є різниця.
На рукавицях. А носик покажи. І ця людина каже, я не мащуся сонцезахисним кремом, нащо мені того, нащо?
Да я не казав про...
Та казав минулого разу. Словом, ми приїхали до Народного дому, щоб перечекати дощ. Ми сиділи, чекали, нічого не робили, дощ не був сильний, його взагалі не було. А коли ми собі захотіли поїхати, то він почався і такий сильний, і Бодя каже, що фонарь їхати.
<laughs>
Типу, не псує їхати в дощ такий. Бодя вирішив розкласти табір тут. Так на що їхати, як тут гарна локація. Тут є накриття.
На траві під деревом, нічого ні.
На траві під деревом ми собі ляжемо.
Тут будемо в разі сильного дощу. Бачите, він вже от перезуватися собі взяв тапки. О. Словом, ми виїхали. Дощ такий насправді досить приємний, сліпий місцями. І ми зараз їдемо в АТБ, щоб купити щось їсти на вечір. Приїхали в АТБ, закупилися і почався ще більший дощ, але ми вирішили не чекати і витягаємо наші дощовики. До вашої уваги презентація дощовика Богдана.
Я не знаю, як я вийду ним. Тут нема розміру.
Дивіться, він як кінь.
Так, поїздочка продовжується. Трошки повільніше, ніж ми гадали. Ми вже в Бориславі і будемо рухатись поволі на східницю. Люська десь там ззаду. Ну, тільки одягнула, не видно. Не видно, не видно.
Як тільки ми одягли дощовики, дощ перестав, звісно, що я зараз їду парюся в дощовику. Все дуже прикольно виглядає. Ну, мені так здається, принаймні.
Ну що ж, ми майже виїхали з Борислава. Ось Галя щось знімає, напевно, знімає небо, це прекрасне. Ми вирішили зупинитись на цій прекрасній зупинці, бо якщо буде падати дощ, а він, скоріш за все, що буде падати, то через перевал буде невесело їхати, правда, Галя? Що скажеш?
Так. У мене є такий дощовик.
У мене є така куртка. Ну, така штучка отут. А це такі дві штучки тут, а це дві штучки ось тут. Ще я зауважив, ідучи на велосипеді, що Борислав надзвичайно довге місто. Саме довге. Таке враження, що тут одна вулиця, і вона надзвичайно сильно довга.
Ваші коментарі про дощ.
Дощ я люблю,
До мікрофона ближче. Ваші коментарі.
але я б хотів, щоб його зараз, чесно кажучи, не було. Треба велосипеди ближче до середини.
Ойл.
Отут я й витягну свій дощовик. Зараз.
Словом, Бодя тільки що дзвонив і обдзвонював мільйон номерів, а я збоку сиділа і така, типу, тільки тримала пальці схрещені. Бодя. Бодя вирішує все.
Ми стоїмо в Бориславі. Дощ такий, ну, не класний дощ, небо затягує потрохи і не знати, чи воно розійдеться. Але є плюс. Мінус, точніше, і плюс. Мінус. Ми не доберемось до нашої кінцевої точки. Це не дуже добре. Ще до мінусів. Ми не будемо спати в наметі. Але є плюс. Ми знайшли житло. Чому це плюс? В Східниці не так просто знайти житло, бо люди з Східниці не здають житло менш ніж на 3 доби. Але ми знайшли вуйка якогось, я не знаю, що це за вуйко, з гарним товстим голосом, який сказав: а людоньки, та приїжджайте, каже, все добре, приїжджайте. От і ми зараз будемо, от дощик вже починає наставати, і ми зараз їдемо щасливі в Східницю, скільки їдеться, трошки будемо пхати, трошки будемо їхати. О, та й все. В Східниці наберемо цього вуйка і будемо ночувати. Трошки погодка внесла корективи в наші плани. Ну, але як є, як є.
Борислава до Східниці, дуже важкий підйом. Там потрібно подолати перевал. Ми спочатку їхали, а зараз йдемо пішки, то складно, але дуже гарно. Дуже гарно. Нам ще залишилося пройти пішки 6 кілометрів під гору. Але ми дуже заряджені, особливо я і Бодя. Ти заряджений.
Все розпочалося з того, що ми не змогли накачати колеса. Але ми їх накачали. З самого початку все щось пішло, вже щось пішло не так.
Все прекрасно було.
Все.
У мене все супер.
Я змерз, не знаю, як Галя.
Галя не змерзла.
Їдемо в Бориславі на зупинці і вщух дощ. Ми вирішили, що треба їхати. Східницю забронювали хатку, все окей, все супер, зима. Їхали ми десь до половини, як то воно називається, перевалу.
Ми доїхали до половини перевалу. <laughs> Ми піднялися тільки на дві ступені, а там тих ступенів було. Словом, ми поїхали в сторону Східниці. Але там такий перевал, типу такий горбик. Потім класний спуск, але до того спуску треба подолати такий самий горбик. І ми такі, типу, їдемо, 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 потім розуміємо, що це є дуже тяжко, тому що це такий перевал, там 10%.
На початку.
10%.
На початку.
Ми проїхали просто два повороти і все, ми не стягнули. Не того, що ми слабаки, а того, що там реально дуже стрімкий підйом. І ми починаємо пхати ті велосипеди.
Ні, того, що ми слабаки.
Ні, того, що там дуже стрімкий підйом. І ми таки починаємо пхати той велосипед, пхати, все нормально. Типу, не так складно було його пхати. Нам треба було подолати 11 кілометрів. Але почався дуже сильний знову дощ. Дуже сильний дощ. Такий дощ, що мені от окуляри ще досі не просохли.
Я нічого не бачила, і у мене ще зір поганий, і все було дуже темне.
Чим вище ти піднімаєшся, тим більше ти усвідомлюєш, що а небо то не так і далеко. А на небі є така штука, як блискавка. Коротше, блискало так, що ставало аж світло. Було місцями стрьомно. Але горем пополам ми вибралися, спустилися в східницю, знайшли, куди нам приїхати. Нарешті доїхали сюди. Ми промокли до нитки просто.
І при тому, що ми були в дощовиках. А ще дорога, остання вулиця, на якій це наша хата, там такий, типу, гревел. <laughs> Каміння, болото і калюжі. І ми по них їдемо на велосипедах. Зате ми випробували, що наші гравійники дійсно гравійники. Угу. А ще наші речі не промокли в сумках, тому того виходить, що наші ці сумки waterproof, дійсно waterproof. Ось така у нас поїздка до Тустані і така у нас ночівля в наметі.
А, до Тустані ми так і не доїхали.
Так, і напевно, що завтра не доїдемо.
Не доїдемо.